Анна Шевченко має для вас прекрасну пісню. Послухаймо.
Слава Україні! Я хочу розпочати свій виступ зі слів, які з дитинства вкладав у мої вуста мій батько, які плекала та несла з собою завжди моя мати. Люби Україну! Кохай Україну! Україна понад усе! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Сьогоднішню пісню я хочу присвятити кожному з вас, тому що саме завдяки любові стоїть тут зараз Майдан. Саме завдяки любові ми вистояли! Отже, пісня, яка присвячена усім, хто зараз бореться за Україну. Це любов. Поїхали! Осяяний мрією шлях кличе, хапай мою руку, тримай, тільки не відпускай, не пускай. Холодом скуту свою правду, ту, що веде до мети, зможемо віднайти, я і ти. Це в твоїх очах надія, у душі палає мрія, зігріває знов і знов. Це любов, це любов. Осяяний мрією шлях кличе, з'єднаємо наші серця, разом ми до кінця, до кінця. Це в твоїх очах надія, у душі палає мрія, зігріває знов і знов. Це любов, це любов.
Майдан! Всі разом! Це в твоїх очах надія, у душі палає мрія, зігріває знов і знов. Це любов, це любов. Дякую! Слава Україні!
Молодець! Молодець!
Сподобалось?
Молодець!
Дякую.